Коли я показав це прев'ю своїй мамі, вона не зрозуміла, про що воно. І ви, напевно, теж. Тому зараз я розповім, чому я створив це відео. Зараз ви бачите перехід на своїх екранах. А тепер питання, скільки важить ця анімація? Не картинки, а сам перехід. Одразу скажу, що кілобайти. Це дуже мало. В одному мегабайті тисяча двадцять чотири кілобайти для порівняння. Ця інформація вам не потрібна, і мені теж. Але я люблю цифри, і тому мені цікаво перевірити, скільки важить фотка, скільки важить десятихвилинне відео з просто чорним екраном, скільки важить однакове відео різних дозволів якості, чи збільшиться розмір пам'яті, якщо я зміню колір. Одразу кілька уточнень. Мій девайс Redmi Note одинадцять, додатки, з якими я працюю, PowerDirector і вбудована галерея. За замовчуванням я завантажую все в якості Full H D, але якщо якість буде інакша, буду попереджати. І всі результати озвучувати не буду, бо відео вийде довгим, тому буду записувати їх на екрані. Погнали! Перший експеримент – чорне відео різних довжин. Я завантажив три відео на десять секунд, одну хвилину і десять хвилин. На десять годин теж хотів, але воно би завантажувалось три роки. І ось результати. Доволі очікувані. Відео на шістдесят секунд важить рівно в шість разів більше, ніж відео на десять секунд. Погрішність є, але можливо із-за того, що відео на хвилину і десять хвилин я застосував склейку. Другий експеримент – відео різних кольорів. Для цього я зробив п'ять відео довжиною в три секунди. І був в шоці від результатів. Виявляється, відео червоного і жовтого кольору важить на сім сотих кілобайт більше, ніж інші кольори. Третій експеримент дуже схожий на другий. Наскільки різнокольорове відео важить більше за просто чорне. Я зробив два дванадцятисекундних відео. Але в одному з них будуть сполучатися всі кольори, які були в минулому експерименті. І вийшло однаково, по двісті дев'яносто кілобайт. Думаю, що це округлення, бо якщо взяти знання з минулого експерименту, вийде, що чорне відео важить плюс-мінус двісті дев'яносто шість кілобайт, а різнокольорове відео важить на чотирнадцять сотих кілобайт більше. При цьому в відео присутня склейка. Четвертий експеримент – різниця між відео без анімації і з анімацією. Для цього я зробив скрін з відео про Doors, зробив з нього мем і використав функцію плавної анімації. Ось що вийшло. А потім побачив, що ця анімація обійшлась мені в одинадцять мегабайт. Різниця в пам'яті вийшла майже семикратною. П'ятий експеримент – кольорове відео з переходами і без. Я зробив кольорове відео, як у третьому експерименті, але додав переходи фейд довжиною пів секунди. І вийшла різниця в сто шість кілобайт, тобто один такий перехід важить тридцять п'ять кілобайт. До цього ми ще повернемось. Шостий експеримент – чорне відео різних якостей. Я просто завантажу десятисекундне відео в ес ді якості H D і Full H D якості. І хоч Full H D має якість вдвічі більшу, ніж H D якість, різниця в пам'яті не вийшла двократною. Сьомий експеримент – відео з кольоровими прямокутниками. Я зробив три десятисекундні відео, без прямокутників, статичними прямокутниками і з прямокутниками, що мигтять. Різниця вийшла мізерною. У восьмому експерименті я зробив фото на свій телефон і на iPhone. Тут я не можу бути об'єктивним, бо можна обрати різні параметри для камери, але фото, зняте на мій телефон, важить трохи більше, ніж фото, зняте на iPhone. І останній експеримент. Пам'ятаєте прев'ю, яке ви бачили? Ось скільки важать переходи. Fade сім мегабайт, Blur майже вісім мегабайт, Page нуль один знову сім мегабайт, Bad Signal нуль один трохи більше семи мегабайт і Wipe Soft, перехід, який ви бачили на прев'ю, важить так само, як Bad Signal нуль один. Ви можете скільки завгодно казати, що навіщо я дивився, скільки важать пікселі, навіщо порівнював якісь фотки, але я кажу факти, я люблю цифри. Якщо хочете більше експериментів, пишіть в коментарях ідеї. Не обіцяю, що взагалі зроблю другу частину, але коментарі точно прочитаю. І взагалі, чому я розтягую відео? Покеда.